В цьому випуску італійський «Наполі» зробив нову шалену пропозицію «Шахтарю» за Георгія Судакова. Найдорожчий гравець київського «Динамо» офіційно залишить клуб влітку. Огляд вогняного фіналу Кубка України «Шахтар – Динамо Київ». Ось як Циганков долучився до перемоги Жирони у надважливому матчі Ла Ліги. У футболі важливий точний пас, а тут точна вподобайка. Дякую, друзі, що підтримуєте наш канал. Президент Наполі Ауреліо Де Лаурентіс має намір посилити склад команди, щоб утримати головного тренера Антоніо Конте. Клуб з Неаполя готовий заплатити за двадцятидвохрічного хавбека «Шахтаря» Георгія Судакова суму не меншу сорока мільйонів євро. У свою чергу гірники не проти вести перемовини з італійцями щодо суми трансферу, яка буде набагато меншою, ніж сто п'ятдесят мільйонів євро, які прописані як клаусула в контракті гравця. Відзначається, що Наполі вже підготував для українця контракт терміном на п'ять років і зарплатнею у розмірі два мільйони євро за сезон. Бачити Георгія у своїй команді хоче особисто головний тренер неаполітанців Антоніо Конте. Крім українця, Адзурі хочуть підписати півзахисника Манчестер Сіті Кевіна Де Брюйне. Повідомляється, що клуб має намір запропонувати бельгійцю дворічний контракт на шістнадцять мільйонів євро чистими, а також бонус за підписку в розмірі один мільйон євро. Відповідно до італійських джерел, Де Брюйне дуже близький до форварда Наполі Ромелу Лукаку і буде радий виступати з ним в одній команді. Також донецький клуб розглядає відхід головного тренера боснійця Маріно Пушича. У наставника наразі чинний контракт до тридцятого червня двадцять шостого року. За інформацією джерела, гірники встановили цінник для інших клубів. Якщо ті захочуть переманити коуча, сума компенсації складе п'ять мільйонів євро. Раніше повідомляло, що головний тренер Еюпспора Арда Туран у новому сезоні очолить донецьку команду. Найдорожчий гравець «Динамо» Володимир Бражко залишить клуб влітку. Нагадаємо, взимку кияни мали пропозицію щодо українського опорника від англійського Вулвергемптона, але тоді було прийнято рішення зберегти гравця і продовжити з ним контракт до літа двадцять дев'ятого року. Також форвард киян Матвій Пономаренко може безкоштовно покинути столичну команду. Чинна угода гравця з командою завершується в січні двадцять шостого і наразі переговори про новий контракт не ведуться, що дозволяє вже після цього сезону домовлятися з іншими клубами. Суркіс, в свою чергу, хоче все зробити, щоб зберегти юний скарб в своїй команді, і за умовами нового контракту Пономаренка його зарплатня зросте у два з половиною рази. Молодий нападник викликає інтерес у представників Англії, Іспанії, Бельгії. Зокрема, у списку претендентів фігурують Лестер і Вулвергемптон. У поточному сезоні Пономаренко встиг провести п'ять матчів за основний склад, де відзначився одним голом, а також набрав вражаючу статистику у складі команди Ю дев'ятнадцять, двадцять м'ячів та дві гольові передачі у двадцяти чотирьох зустрічах.
А вже капітан «Динамо» Андрій Ярмоленко розповів про своє майбутнє після завершення поточного сезону. Чи готовий я після закінчення сезону повісити бутси на цвях? Поки я не можу дати відповідь на це питання, бо я сам ще не знаю. Все залежить не тільки від мене, ще від президента, головного тренера, якщо вони хочуть продовжити зі мною співпрацю. Коли я підписував контракт на два роки, я думав, що мені цього вистачить з головою. Я думав, що мені набридне футбол і я спокійно рухатимусь далі по життю, але це відчуття футбольного голоду мене трошки турбує. Я розумію, що я не той, що був сім, вісім, десять років тому. Граєш деякі матчі за рахунок голови, бо розумію, що деякі гравці сильніші та швидші, а тобі треба швидше реагувати на ситуацію на полі. Тож, поки я не вирішив, я маю розмову з президентом. Я сказав, що закінчимо чемпіонат, а потім сядемо і спокійно все вирішимо. Рома Артема Довбика програла виїзний матч проти Аталанти, чим завершила свою дев'ятнадцятиматчеву безпрограшну серію у чемпіонаті. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Востаннє команда Клаудіо Раньєрі програвала ще п'ятнадцятого грудня минулого року в матчі проти Комо. Після цього команда Довбика провела чудову серію без поразок, але гра з прямим конкурентом за місце в ЛЧ все змінила. Аталанта гарантувала собі місце в Лізі чемпіонів на наступний сезон з медалями, нижче третього місця вже не опустяться. Рома ж тепер шоста, однак від четвертого Юве і п'ятого Лаціо відстає лише на одне очко. В останніх турах суперниками римлян будуть Мілан і Торіно. Головний тренер Роми Клаудіо Раньєрі і власник клубу Ден Фрідкін провели переговори щодо того, хто очолить римлян наступного сезону. За повідомленням Туто Мерцато, фаворитом Раньєрі на посаду є коуч Аталанти Джан П'єро Гасперіні і Сеск Фабрегас, який очолює Комо. Нагадаємо, Раньєрі працюватиме головним тренером Роми до кінця сезону, а тоді перейде на посаду вищого виконавчого директора. сімдесятитрьохрічний італієць буде радником власника клубу з усіх спортивних питань, а також допомагатиме з пошуком нового головного тренера. Віктор Циганков долучився до перемоги Жирони над Вальядолідом в рамках тридцять шостого туру Ла Ліги. Жирона була зобов'язана перемагати попри всі проблеми. Тріумф де-факто гарантував би каталонцям прописку в еліті на наступний сезон, і Циганков цілком очікувано вийшов в основі на цю битву. Єдиний гол у зустрічі було забито за участі українського футболіста. Циганков вирішив здивувати воротаря та пробити низом. М'яч відлетів на Лопеса, який замість голу записав на свій рахунок асист, аж відпасував на Стуані, який спокійно реалізував епізод. Українець відіграв весь матч та отримав оцінку сім і шість балів від SofaScore. Це друга найкраща оцінка у складі обох команд, вища лише у голкіпера Жирони Пауло Гасаніги. Таким чином, Жирона займає тринадцяте місце в чемпіонаті з сорока одним очком та зберігає місце в Ла Лізі на наступний сезон. Але чи залишиться Циганков в цій команді, наразі це велике питання.
У фінальному матчі Кубка України донецький «Шахтар» зустрівся проти київського «Динамо». Для гірників це був єдиний шанс реабілітуватись перед власними фанатами за провальний сезон, а кияни повинні були перемагати, щоб довести свою домінацію цього сезону в українському футболі. Початок матчу активніше розпочали гравці «Динамо», було багато боротьби, але без серйозних проблем для воріт Дмитра Різника. Багато зіткнень в центральній зоні почали розпалювати емоції між гравцями обох команд. Вже тоді стало зрозуміло, що у головного арбітра Миколи Балакіна сьогодні буде багато роботи. Здавалось, перший тайм таки закінчиться без голів, але з цим не погодився Андрій Ярмоленко, який після прострілу Дубінчака відправив круглого ворота гірників та відкрив рахунок у цьому поєдинку. Початок другого тайму, емоції вийшли з-під контролю. Сутичка спалахнула після жорсткого зіткнення між Марлоном Гомесом та форвардом «Динамо» Владиславом Ванатом. До інциденту миттєво підбігли інші футболісти обох команд, що лише загострило ситуацію. Арбітру довелося втрутитися, щоб вгамувати пристрасті. Пушич відразу випускає Еліса на поле та не прогадав. Бразилець пробив протихід на широту, зрівнявши рахунок в матчі. Основний час так і закінчився за нічийного рахунку, тож на команди очікував додатковий час. За тридцять хвилин команди сильнішого не виявили, і матч перейшов у серію пенальті, де точнішими були гравці «Шахтаря», тож донецька команда стала володарем Кубка України. Фінал Кубка України став справжнім розчаруванням для вболівальників київського «Динамо». Поразка від гірників болить не лише через результат, а й через відсутність самовіддачі на полі. У соцмережах вибухнув справжній скандал. Фанати критикують тактику головного тренера Шовковського, називаючи її беззубою та пасивною. Цитати на кшталт, де боротьба – це фінал, а не товариський матч, та Шовковського треба міняти, заполонили коментарі під офіційними сторінками клубу. Особливо гнів вболівальників викликала гра в центрі поля, повільна, передбачувана без жодної іскри. Гравці виглядали втомленими ще до перерви, а після пропущеного м'яча команда, здається, просто здалася. Немає характеру, немає душі, підсумували найпалкіші фани. І хоча поразка частина футболу, така безпорадність у вирішальному матчі сезону – це те, з чим миритись вони не готові. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції після фіналу «Шахтар – Динамо Київ».